Пізній ранок в Бейт-Лаї, що на півночі міста Гази. Місто напівпорожнє. Більшість мешканців виїхали, побоюючись обстрілів. Ізраїль обстрілює райони Гази з метою знищення підземних тунелів, через які до терористів потрапляє зброя. Перед тим, як атакувати, ізраїльтяни попереджають місцевих мешканців, пропонуючи їм залишити небезпечний район. Але не всі дослухаються цих порад.
طبعا احنا هنا صامدون.
Ми залишаємося в наших домах, бо це наша земля і наш Бог. Ми намагаємося захистити тут наших людей. Ми не збираємося йти. Ми підемо лише як смертники-мученики.
Він говорить, що деякі родини повернулися до своїх домівок після оголошення ізраїльтян, але деякі лише забрали свої речі і знову відбули. Чимало з них переховуються в притулках, таких як ця школа, фінансована О О Н. Зараз тут живуть дві тисячі сто мешканців. Працівники говорять, що поки що ніхто не залишає притулку. Амін Аль-Халот живе тут разом зі своєю родиною та родичами.
لأنه ما بنأمنش على
Ми не повірили в те, що вчора сказали ізраїльтяни, тому що вчора родина звідси повернулася додому і потрапила під бомбардування. Вони всі загинули. Ізраїльтяни говорять одне, а роблять інше.
Переселенці говорять, що приміщення перенаповнене, але якась допомога сягає усіх, хто її потребує. Але й це приміщення, як кілька шкіл О О Н до цього, може потрапити під обстріл.
نتأمل يكون أحسن.
Для мене тут немає майбутнього. Я сподіваюся, що колись наші діти матимуть свої права, свої свободи, як в інших країнах. Тому що в нашому житті тут ми не маємо нічого.
Махмуд Алятар висловлює подібний розпач.
احنا مستقبلنا احنا.
Я не знаю, що буде. Ми тут залишимося, можливо, ми помремо. Я не знаю, але це буде честю. Ми не поїдемо до шкіл О О Н, бо люди там теж гинуть. Ми краще помремо у власних домівках.
А в деяких мешканців і не залишилося домівок, до яких повертатися. Для інших навіть закінчення активної військової фази не несе із собою надії та покращення життя. Тетяна Ворожко, Голос Америки.